Сьогодні буде не просто огляд пальника від M S R, який називається POCKETROCKET DELUXE, а вирішив я зробити свої відео більш такими наповненими. Сьогодні в мене на огляді ось такий набір POCKETROCKET DELUXE Stove Kit. Чудовий наборчик від фірми M S R. До речі, повна назва M S R Mountain Safety Research. Для тих, хто не знав. Ось такий чудовий пальник. Всі туристи його знають, так? Він дуже крутий. POCKETROCKET DELUXE. Оригінальний, американський, класний. Зроблю два тести. Бачите, в мене ось тут два газових балони. Також для атмосфери включив я газову лампу. Також, думаю, всім буде ось так трішечки.